Доброго дня, діти! Запрошую вас у фруктовий сад. Фрукти бувають різні. Ті, що ростуть у нас в садах, і екзотичні фрукти, які привозять з інших країн. Давайте розглянемо табличку і назвемо ті фрукти, які ростуть в наших садах. Це вишня, груша, яблуко та слива. А банани і апельсини у нас не ростуть, їх привозять до нас із жарких країн. А тепер давайте згадаємо, що можна зробити із фруктів. Нарізати фруктовий салат, зварити компот та варення, зробити фруктове желе та сік. Ось перед вами, діти, сокодавилка. Ми зробимо сік із різних фруктів і назвемо його сік із сливи. Називається сливовий сік. Сік із яблук називається яблучний сік. Сік із апельсинів – це апельсиновий сік. Сік із вишні – це який сік? Вишневий. Сік із банана який? Банановий. А ще, діти, є сік із різних фруктів та ягід. Він називається мультисік. Ось перед нами один хлопчик. Ми дамо йому один фрукт. А ось багато дітей. Ми пригостимо їх і дамо багато фруктів. Пограємо у гру один і багато. Перед вами одне яблуко, а багато яблука. Далі один абрикос, а багато це абрикоси. Одна слива, а багато це сливи. Один персик, а багато персики.
Одна груша, багато це груші. Одна полуниця, а багато полуниці. Один ананас, багато ананаси. Один апельсин, багато апельсини. Один банан і банани. А тепер, діти, відгадайте загадку. Влітку у садочку зріє під листочком. Восени, набравши соку, стане враз червонобоким. Це яблуко. Давайте ми розкажемо про нього за допомогою ось такої таблички. Спочатку скажемо, це яблуко. Якого воно кольору? Червоного. Якої форми? Яблуко кругле. А якого розміру? Яблуко маленьке. А яке яблуко на дотик? Гладеньке. А яке яблуко на смак? Солодке, кислувате. Де яблуко росте? В саду, на дереві. А що з нього можна приготувати? Сік, компот, варення, пиріг. А тепер давайте розкажемо все про яблуко разом. Складемо оповідання. Нам знов допоможуть картинки. Дивіться уважно. Це яблуко. Воно червоного кольору. Кругле, велике. На дотик яблуко гладеньке, на смак солодке. Росте в саду на дереві. З яблука можна приготувати смачні пироги, сік, зварити варення та компот. А ви, діти, вдома за такою табличкою можете розказати про грушу, сливу або інші фрукти. До побачення!